Дійсно, ну, голови ОСББ — це як нібито камікадзе, це люди, які на свій страх і ризик ідуть взагалі на те, щоб очолити управління, ну, процес управління в своєму будинку. Є взагалі ж у нас три види власності, з яких можна створити ОСББ. Це будинки, як, наприклад, представляє Валентина Василівна, будинок ЖБК кооперативний, тобто хочуть вони чи не хочуть, але рано чи пізно їм доводиться перереформуватися, ну, переоформити документи і створити ОСББ. І ось на сьогоднішній день вона є головою правління саме такого будинку. Є будинки, які є відомчими, тобто будують якісь підприємства, наприклад, будинок по Ковпака 14/1 «Радуга С», ОСББ — це саме будинок, який будував, наприклад, Укросметал, і зрештою мешканці створили в ньому ОСББ. І, мабуть, на сьогоднішній день найвезучіші люди — це ті, які проживають в будинках комунальної власності, вони ще поки що мають право вибору, тобто чи створювати, чи не створювати. Наприклад, по Курському 47, по проспекту, в своєму власному будинку, де проживають мої батьки, комунальної власності, я вже створила також ОСББ. На сьогоднішній день ми йдемо по шляху передачі його на баланс. Тобто будинку 25 років, швидити я дуже боюсь, тому що будинок вже, ну, досить таки старий і потребує значних вкладання, значних коштів. Ну, так вдалося, можливо, навіть посада депутата міської ради іноді дуже допомагає в діяльності саме по управлінню будинку в ОСББ. Тому що на всіх етапах, на яких ми зіштовхуємося з проблемами, постійно доводиться всім пояснювати, що ми не просто там, я не знаю, впали десь з якогось місяця, а дійсно ми працюємо і нам треба допомагати. Більшість організацій, структур, які працюють ще по бюрократичним принципам, не лише не можуть, вони навіть іноді і не хочуть нас розуміти і знаходити шляхи вирішення проблем. А частіше за все навпаки намагаються знайти якісь відговорки, щоб не допомагати і взагалі не розбиратись з цією проблемою. Ми стикнули, наприклад, я завжди вважала, що взагалі органи місцевого самоврядування — це дуже складна для мене структура, я її ніколи не зрозумію. І вона, ну, там, мега бюрократична, але коли штовхнулася з ПАТ «Сумигаз», я зрозуміла, що ні, мабуть, «Сумигаз». Заходиш в нашу податкову інспекцію міста Суми, починаєш розуміти, що там також порозуміння важко знайти. Тому я вважаю, що на даному етапі взагалі, ну, я часто кажу, в принципі, представникам влади, що ОСББ не треба допомагати, ви їх залиште у спокої, <laughs> краще не заважайте працювати.
Не мешать.